Дівчатка, привіт! Сьогодні хочу показати наших незамінних помічників у вишивці. Це є ниткозаселячі і це є наперстки. Давайте розглянемо кожен вид. Отже, перший вид наперстків, який я вам покажу, це силіконові наперстки. Ось так вони виглядають на пальчику. Можна так вдягнути, можна трішки сильніше його натягнути, щоб нігтик виступав. Це вже як вам зручно. Вони є в різних кольорах. Так, наступні це у нас металеві. Також можете їх глибше запхати, щоб нігтик виступав, можете трішки менше, щоб нігтик не виступав. Ззаду є регулятор, відповідно, ви можете собі підрегулювати під свій пальчик, або розтягнути, або стиснути при потребі. І ось в такому кольорі бронза ще він у нас є. Так, і саме простенький, звичайний, ось такий наперсток. Як на мене, він не дуже практичний, але класичний.
Охрана отмена. Наперсток дуже зручний, просто не треба мати нігтів. Для тих, в кого немає довгих манікюрів, дуже навіть він зручний і не злітає, як бачите.
Ниткозаселячі. Ось такі є у форматі квіточки. Функціонал насправді від цього не змінюється, просто сама оця блямбочка красива дуже. Далі самий звичайний в зеленому і червоному кольорі. І мій фаворит — вінтажний ниткозаселяч. Давайте подивимося, як ним користуватися, наскільки це зручно. Підготувала футляр для голочок, в якому в мене відповідно зберігаються голочки. Так, беремо одненьку і будемо заселяти в неї ниточку. Так, отже, що ми робимо? Ми беремо голочку, протягуємо, так, хоп, протягнули наш ниткозаселяч, тоді протягнули ниточку. В мене два складення, так як переважно вишиваю дівчатка у дві нитки, я так і беру. Беру дві ниточки, протягую і легенько витягую. Так, раз, протягнули, і вуаля, у нас уже заправлена ниточка в голочку. Так, щоб не втекла знову.